Всім привіт! Середина червня, дубовий ліс. І знову в пошуках грибів. По можливості хочу ще й позбирати. Не тільки пошукати, а й позбирати. Скажімо так, гриба в принципі вистачає, але грибників просто, як кажуть, ходять всі, хто може ходити. Тому тепер вони абсолютно всі гриби трудові. І ось подивіться, яка перша знахідка у нас. Опа, як вам такий гриб на стежці? М? Це місце я знаю, воно ніби так, скажеш, хто там може подумати, що та таке собі. Та таке собі містина, да? А воно ні, воно ніби нічим не виділяється, а місце дуже грибне. Я завжди, коли заходжу до лісу, в основному стараюся з цієї сторони заходити і дивитися одразу тут. Тому що подивіться, що тут у нас є. Так, грибок, так? Давайте рухаємось по цю сторону. Це вже хожу після грибників. Зараз десь пів дев'ятої, я вже вранці не хожу. О, дивіться, навіть ще один маленький був. Вранці не хожу, тому що деякі попередні відео робив, коли виходиш там в п'ять ранку, ну ніби так видно, а камера вона, скажімо, трішки, трішки фонить. Зовсім не чітке зображення. Подивіться, ну, це порахуємо як гриб. Можете написати в коментарях, рахуємо чи не рахуємо як гриб. Так, то що ми маємо? Тут у нас, ну нехай буде три. Але от що тут сидить, то треба бачити. То треба бачити. Гляньте, яка краса. Подивіться на це. М? Три гриби в одній купі. О! О! Ну це, скажімо так, більше випадковість. Це просто люди, мабуть, пропустили. Тоді вони ще були малі, непомітні. Ті, які пройшли там люди там в п'ятій, шостій годині ранку. Вони, я думаю, основу всю зібрали. Тепер буду просто дивитися, що можна знайти після них. Але початок ось такий чудовий. Тому ж будемо дивитися. Не сподіваюся, що щось подібне, якісь знахідки будуть. Так, один десь там, десь там, десь там. Але все рівно треба шукати, треба дивитися. Чищу ці гриби і прямую далі.
Отут от біля дороги є такі от хащі. І навіть дивно, що такого розміру гриба ніхто не забрав. А, тут, до речі, їх два. Я думав, що один такий видніється. А <laughs> навіть, навіть не знаю, як рахувати, подивіться. Корінь один, а грибки два. Здаля мені здалося, що це один отакий от гриб. Це нас називають білий польовий гриб, польовики. Отак от. Ну супер, ну чого ж ні. Ага. Подивіться, а тут ще є. А я цього тільки помітив. О, ну то добрий, диви який. Бачите, як воно? Треба буде в таких хащах походити. Мабуть, люди лінуються сюди пройти. Так, по більш відкритій місцині походять. Так що зараз походимо і ми отут по хащах. От такий от результат. Чудовий, чудовий. Всі молоді, прекрасні гриби. Йдемо тоді туди, далі. Люблю я все-таки лісові стежки. Це вже зовсім інша дорога. Отут проходять всі грибники також. Ідуть, ідуть, ідуть. І пропускають деякі гриби. Подивіться, що тут за краса сидить. Як він приховався тут, на цій стежці, в траві. Отакі от навіть поодинокі гриби, які сьогодні шукаються. Ну що тут можна сказати? Вони просто фантастичні. Гляньте, який красень. Отут люпин відцвітається вже залишки. І отака от ще краса на дорозі сидить. Ну чужій не забрати. М-м-м. Неймовірний гриб. Він один, але він неймовірний. Супер. Чим далі по сезону по грибному, тим скажу, що з кожним разом все важче і важче знайти якісь гриби. Тому що люди вже всі знають, що білі є. І тут, як кажуть, вже десятки людей проходить. Але от хоч щось все-таки можна. Не знаю, як воно так. Зазвичай дивишся, в таких місцях все визбирано, а от на стежках, мабуть, люди так на автоматі проходять такі місця. Ще можна білого гриба знайти. О, такий от пара красенів. Так, йдемо далі, шукаємо гриби. Грибів поки що небагато видно, але оцього красеня помітив метрів з п'яти. Давайте підійдемо. Побачимо, який він. Так, дуже гарний. Ще якраз сонце на нього падає тут під липою маленькою.
У такому ніби чагарнику сюди, я ж кажу, мабуть, менше людей заходить. І все-таки є шанс знайти такого краснюка. Подивіться, який він гарний. Оце прям ідеальний гриб. Хіба не так? Вон ще навіть частинка якогось жолудя прилипла до нього. А, аромат просто неймовірний. Але зустрічаються такі от поодинокі. Один десь тут, один десь там. Нічого, це також непогано. Це також доволі непогано. Тож потрібно дивитися далі. Ще має щось бути. Точно має бути. Так, є наступний гриб. Бачите, за виключенням того, що було у нас на початку, то такі от зустрічаються поодинокі екземпляри. Але я, в принципі, також не проти, щоб хоча б такі гриби, нехай по одному, але все ж таки є. Ого, ого, який ти. Ніби виглядував такий невеликий, а так по розміру непоганий. Бачите, який гарний дубовий білий гриб. Так, більше ніби не бачу. Ну нічого. Рухаємось туди далі. Можливо, там ще щось буде. Дивлюсь таке місце. Тут у нас дуби, липи, горобина. І під таким от маленьким кущиком. Не кущик, а деревце, кажу кущиком, дивіться. Хто тут ще в нас такий? О, то це гарний. Це гарний, так само молодий, великих грибів зараз не зустрінеш. А от отакі ще можна побачити. Ті, які виростають, так скажемо, вранці люди походили. От. Зараз приблизно дев'ята дня. Ну, те, що вранці було малим і не помітили, воно трішки підросло. Є шанс от їх отаких ще пошукати. Тому дивимось далі. Ще може пощастить щось знайти. Моя чарівна лісова стежка. Люблю її. Бачите, отак іде далі між дубами і пішло туди далеко-далеко на гору. Так. А тут подивіться, хто при дорозі присів і чекає на мене. Ого. Як тебе тут дістати? Така нога, мабуть, тебе довга. О! Який гарний. Опецалок. Подивіться, який тут подорожник сидить. М? Як вам такий? По-моєму, доволі непоганий варіант. Та що ж непоганий, це класний гриб. О, така тут дорога. Часто зустрічаються такі гриби. Супер. Супер.
Самі вже попсові місця вже вибрані на сьогодні. І лишається надія вздовж таких невеликих стежок і під кущами дивитися. Ще щось можна знайти. Ось такий один. Приховався від грибників, але мені все-таки вдалося його знайти. Ось такий от гарнюк. М? Більше нічого поки що не видно в цьому місці. А от один такий та й попався. І то добре. Дякуємо лісу за ці подарунки. Отут біля цього місця у нас був буревій. От бачите, наламало скільки дерев. І тут є грибне, грибне місце. Хто дивився попереднє відео, то я неодноразово показував саме тут. Біля цього коріння от впало дерево, і тут ростуть гриби. І що я вам скажу, отут <laughs> розрівнював так листя, бачу якийсь бугорок. І рукою збив грибка. Ну так, його не було помітно в листі. От такий ще один гриб тут. А біля нього є, подивіться, який гарний молодий сусід. О, який молодий. Який молодий і який гарний. Ось такий ще красунчик. Бачите? Пара грибів з цього місця. Також не є, скажімо так, поганим результатом. Дуже мало грибів, дуже. Це потрібно вишукати. Але все рівно десь там, десь там та й знаходяться. Ще щось тут таке мале показалося, але це і не дивно на цю пору, тому що вийшов я сьогодні пізнувато, вже після грибників. Тому мені такі залишки або молодий гриб, який тільки-тільки но виріс. Дивіться, а яка нога в тебе. Ого, який, боже мій, зламався, а там нога в нього була добряча. Це такий тонконогий, як сірник, але ще плюс один. І то добре. Зараз вже перша хвиля грибів відходить, і тому їх знайти все важче і важче. Кожен гриб такий трудовий. І ось вам приклад, як їх буває важко не то що знайти, а побачити. Аби я не знав, що тут є грибниця, і не почав детально обдивлятися це місце. Ой, ой, який слимак здоровенний. Трону його руками. То я б цього гриба взагалі, до речі, якщо і не побачив би.
О, слимак йому добряче підгриз коріння. Але подивіться, гриб. Отут він чуть-чуть темненький, ну то зараз я обріжу. А так абсолютно прекрасний твердий гриб. О, який красень. Ну, є ще плюс один. Більше поки не бачу, але от для прикладу, як його складно тут помітити. Десь вони є. Потрібно дуже уважно, не поспішаючи дивитися ці місця. Супер, забираю цей і шукаю далі. В лісі то сонце, то пасмурно, знов якась хмара підійшла така. Стало тихо-тихо. Тут ось ішов собі, підібрав одну сироїжку. Дуже любимо сироїжки, тому коли бачу, плюс-мінус там скількись хочу собі взяти завжди. Так, а тут гляньте, реально знову на лісовій стежці. Вона тут витоптана, ніби, як кажуть, якийсь тут танцпол був, тут ходять всі, ну і я в тому числі. Подивіться, просто посеред дороги лісової. Вон яка сидить краса. Оба. Так, місце. Опа. Місце прикрила і подивіться, який ще один чудовий гриб. Ну що можу сказати, супер. Забираю і дивлюсь ще. Всі гриби трудові, важко знайти, але все-таки можливо. Тому дивимось. Іду собі далі, вище, вище в ліс по лісовій стежці. Я ходжу без палки. І тут такий от був бугорок. Я взяв рукою так його. Хоп, розкривав, подивіться, збив. Збив рукою шапку. А тут у нас, зараз я видуємо. Давайте складемо докупи як конструктор, да? Нехай буде. От. От такий от гриб. Комарі просто лізуть куди тільки захочуть. Подивіться. Нехай буде так. Ще плюс один такий красивий гриб. Ну, то буває таке. Ну що ж поробиш? Головний результат. Гриб є, гриб добутий, і то чудово. Так, є ще одна невеличка знахідка біля самої дороги. Подивіться, який тут сидить. Маленький, але що ж. Ну такий. Така от добра бочка. Тут, до речі, часто на цьому місці зустрічаються гриби. Якраз при вході до лісу з однієї з сторін. Отак от при самій дорозі ростуть. Тому ще плюс один. Отакий от гарний гриб. Чудово.
Сьогодні чимало грибів попадалося саме на таких лісових стежках. А це вже при виході з лісу побачив от таку от картину. Давайте цими грибами, мабуть, будемо і завершувати сьогоднішній похід. Гляньте. Гляньте, яка тут краса сидить. Ой, яка ж ти гарна бочка. А що тебе ніхто не забрав тут? Подивіться, який красивий гриб. А твердий такий, дуже твердий. Так. А тут ще один. О, такий. Схожий на попереднього по розміру. Бачите, такі ідентичні два. Але це ще не все. Є ще один їхній бос. От четвертого не бачу гриба. Але третій, гляньте, яка це краса. Подивіться, шановні, яка це краса. О, такий от. Може, комарі летять, мошки летять, всі кусають. Ну що ж, хто дивився, той бачив, що я сьогодні знаходив. Доволі таки непоганий результат, дивлячись на те, що вже перша хвиля білого гриба явно закінчиться, тому що так, в таких місцях шукаєш, де вже, скажімо так, поодинокі. Раніше були групами, це хіба так, от на початку у нас були гриби, і тут невеличка група. А так поодинокі, дуже виходити треба. Потратив я сьогодні на все про все десь дві з половиною години. Ну, хто дивився, той і бачив сьогоднішній результат. Тому всім дякую за увагу. Щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Залишайтесь на каналі, бо будемо все рівно рано чи пізно з грибами. Кожен похід ми з грибами. Тому дивіться, я думаю, буде ще далі, ще буде більше всього цікавого.